Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я буду грати на танчикові. Ой, я не туди зайшов. Е, на танчикові, а вгадайте, на Атласові. Я вже погнав. Друзі, перед початком відеоролика, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться. Дякую. Друзі, перший бос Легіон. Щоб я його пройшов. Бо за Атласа я не дуже знаю грати. Він сильний. Ну, я за нього... Він дуже сильний, я думаю. Лиш за нього дуже тяжко грати. О, я почти, почти і виграв. Ну, не виграв, а від нього виграв. Є, я виграв від е, Легіона, так я беру більше урона. Беру аптечку. І в мене шість тисяч шістсот сімнадцять хп. Другий бос, і це Кнут. Ну давайте, щоб ми виграли. Друзі, поставте вподобайку десять вподобайок, давайте на цьому відеоролику, щоб я від Кнута виграв. Давайте, друзі. Кнут казав, що піддасться мені, якщо буде десять вподобайок. Друзі, давайте. Він сам це сказав. Давайте. Він це піддає. О, волейбол. Обожаю волейбол бавити, но я його давно вже не бавив. Ну, в принципі, не давно, а недавно. Хе. Так, друзі, я е- більше не пройшов. сімдесят дев'ять я вбив, якось так за одного, два, три. Рахують двісті дев'яносто дев'ять монет і нуль кристалів, друзі. Дивіться, скільки вчора і сьогодні. Сьогодні менш на тринадцять, чотирнадцять, чи тринадцять, чотирнадцять. Так, друзі, я пройшов там це і відкрив один ящик. До нових зустрічей, з вами був я, Бодя.